Вітаю, я Heinode, і нарешті це сталося. Нарешті HoYoverse додали endgame контент. Да невже? Отже, давайте коротко розповім про те, що таке театр фантазії і, в принципі, як його проходити. Поїхали! Що ж, давайте розпочнемо з того, що нас очікує на вході. По-перше, ми можемо взяти одного персонажа підтримки. І він обов'язково від друзів. Це база. Додавайтесь, друзі, до 60 рангів, беріть C6 R5 Райден і, в принципі, все буде good. <laughs> Далі у нас цей івент ділиться на сезони. Тобто один сезон у нас одні елементи, другий сезон інші елементи. Це зрозуміло, але для Геншу це нове. Далі ми можемо самі поставити персонажів підтримки, які потім допоможуть вашим друзям пройти цей театр. І якось так. В принципі, театр фантазії мені чимось нагадує віртуальний всесвіт з Honkai Star Rail. Бо, в принципі, механіки одні і ті ж. Тобто, берете картку, або йдете в бій, або берете якийсь баф, або взагалі персонажа втягуєте, але в серії це може і без картки зробити. Тобто, в принципі, це дуже схоже. А моя порада — використовувати персонажів з розумом. Бо ви так можете двічі підряд використати свого сильнішого ДД і не взяти просто іншого ДД, який би підходив під етап. А валюту тудешню можете не купити, можете одразу зливати її в бафи, в персонажів, так вам буде набагато простіше проходити. От, і прокачуйте якнайбільше персонажів. Бо якраз таки від кількості прокачаних персонажів ось тут і залежить, чи пройдете ви це, чи ні. До речі, з самого початку вам дадуть перелік обов'язково персонажів, яких ви маєте пікнути на початку. І отут ви або вибираєте trial версії цих персонажів, або своїх. Бажано, звісно, прокачати своїх, бо trial версії, вони, як завжди, у HoYoverse не виходять. Таке собі. Щодо викликів, в принципі, тут HoYoverse пішли на зустріч free-to-play, бо навіть free-to-play можуть це крити. І це радує, бо сучасне саме безодня — це якийсь жах. Підбиваємо підсумки. Сам театр, в принципі, непоганий. І, в принципі, проходити його можна. Але відношення до гравців у HoYoverse так і не змінилося. Дякую, що хоча б free-to-play не плюнули в обличчя.
Hoyoverse нарешті почули своє ком'юніті і почали робити новий endgame контент. Так, це не може не радувати, це хоча б щось, заради чого може заходити, але все одно цього недостатньо, і мені здається, розробники це розуміють і будуть додавати ще щось. І будемо цього чекати. Але все ж таки цей режим треба допрацювати, бо це ж дійсно просто віртуальний всесвіт. В Геншині з його механіками можна було би вигадати і щось інше. Але маємо те, що маємо. Хонкай — це улюблена дитина Хоєверсів.